Е, Коротенька зйомка з страйку далекобійників, траса Київ-Одеса проти драконівських законів полулегітимної зеленої влади. Мальовнича Одещина, мальовнича Миколаївщина, е, мальовнича Кіровоградщина. Хлопці страйкують. Е, Долучилися дуже багато хлопців. Київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів. Та, напевно, нема такої області, е, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули, щоб оці е, дяді, які зі сторони Одеси катаються на Київ на Мерседесах Віана по двісті тисяч доларів в повному фулі з кондиціонерчиками, е, які ограждені від цієї війни, їхні діти, внуки, близькі, лакеї, жополизи і остальні люди, які коло них крутяться, щоб вони побачили, що ми, звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається, а не на них, толстопузах хабарниках. Будь ласка, долучайтеся, е, розповсюджуйте. Траса Київ-Одеса, Південний Буг. Всім дякую, вибачте за незручності. Легкові авто, е, маршрутки, автобуси всі пропускаються. Е, Контролюється все поліцією, під'їде скора для, на всякий випадок для надання першої медичної допомоги. Це мирна акція протесту. Дякую.